Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ну що, капля камень точе, пише військовий Денис Ярославський. Нехай тридцять відсотків марноїдів з державного сектору готуються на фронт. Починаємо з БЕБ. Кабмін на засіданні двадцять четвертого листопада схвалив проєкт закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо удосконалення правового регулювання окремих питань військового обліку. Законопроєктом пропонується впорядкувати питання ведення військового обліку осіб, які проходять службу Бюро економічної безпеки України, та зняття з військового обліку резервістів осіб, які прийняті на службу до Бюро економічної безпеки України. Залужний таки дотис. Чинуші підуть на фронт. В той же час у самого Залужного вже є закон, який сподобається багатьом українцям. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренди-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. Шосте, чиновники втрачають бронь, великий відсоток піде на фронт. В той же час генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко дав інтерв'ю журналісті П'ятого каналу Яніні Соколовій, яке вийшло одинадцятого листопада. Воно стало приводом для появи різних маніпуляцій, у тому числі щодо головнокомандуючого Зе Ес У Валерія Залужного. Тому Марченко на своїй сторінці у Фейсбук розставив всі крапки над «і». У розмові з журналісткою він заявив, що хоче, щоб головнокомандувач Зе Ес У балотувався на посаду президента України на майбутніх виборах. На питання Соколової, чи хотів би Дмитро Марченко, щоб Валерій Залужний став президентом України, генерал сказав: «Дай Бог, дуже хотів би». Щодо того, чи зайняв би Марченко у разі президентства нинішнього головнокомандуючого Зе Ес У його посаду, генерал-майор відповів, що краще піде до нього у команду. На його думку, в Генеральному штабі є більш досвідчені претенденти на посаду головнокомандуючого. Сам Марченко після інтерв'ю зазначив наступне: «Шановні українці, звертаюся до вас у зв'язку з маніпуляціями, які розганяються, у тому числі російською пропагандою після мого інтерв'ю Яніни Соколовій. Звісно, що кожен почув і побачив там те, що хотів, але я вважаю неприпустимими недолугі плітки, маніпулятивні припущення, які розганяються в мережі», підкреслив генерал у своїй публікації у Фейсбук. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.